Я не турбуюся, Господи, я довіряю Тобі, довіряю, як дитина довіряє батькові, що тримає її на руках. Віддай мої тривоги своїм крилам, і нехай вони розвіються, як туман перед сонцем. Для всіх, хто чує цю молитву, хто стоїть на порозі ночі з серцем, сповненим думок, зупиніться на мить. Подивіться вгору до зірок, що загоряються. Напишіть у коментарях одне слово – мир. Нехай наша спільна молитва стане мостом до неба, де немає страху, тільки Твоя вічна любов. Ми разом, Господи, під Твоїм захистом, як одна велика родина. О, Господи, благослови мій сон цієї ночі. Нехай він буде не просто відпочинком тіла, а оновленням душі. Збережи мене від нічних жахів, від темних думок, що приходять у тиші. Стань на варті біля мого ліжка, як ти стояв на варті біля Ізраїлю в пустелі. Нехай твої ангели огорнуть мене крилами своїми, нехай твій мир наповнить мою кімнату, як солодкий аромат ладану. І якщо прийде біль, втіш. Якщо прийде самотність, наблизься. Якщо прийде сумнів, нагадай про твою перемогу. Я прошу тебе, Господи, про тих, кого я люблю, про моїх рідних, що сплять поруч і далеко, про дітей моїх, що ростуть у цьому світі, повному випробувань, про батьків, чиї волосся сивіє, а серця втомлюються, про друзів, що йдуть зі мною пліч-опліч. Дай їм спокійний сон, радісне пробудження і сили на завтра. Нехай Твоя любов буде їх щитом і опорою.